Вчора у вечірній час в центрі міста з одного із продуктових магазинів було викрадено понад вісімсот гривень.
На даний час на місці проведено першочергові слідчі дії, вилучено речові докази. Особа, що причетна до скоєного, наразі буде працювати з слідчими для встановлення всіх обставин. Чому скоїв крадіжку, також попередньо наразі з'ясовано.
У вечірній час правоохоронці зупинили підлітка, в якого виявили наркотичні речовини і телефон з адресами закладок.
Останній повідомив, що дану наркотичну речовину він зберігав для себе. Наразі речові докази вилучено, встановлюються всі обставини придбання даної наркотичної речовини та осіб, що причетні до розповсюдження наркотиків на території міста Кременчука.
Жертвою шахраїв цієї доби стала кременчужанка тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. До неї начебто звернулась знайома з проханням фінансової допомоги. Жінка перерахувала три тисячі шістсот гривень, як згодом з'ясувалося, шахраям. Псевдопрацівники банку ошукали ще одну кременчужанку, знявши усі кошти з її картки.
Черговий раз закликаємо громадян, коли ви здійснюєте покупки, продаж, коли вам надходять телефонні дзвінки від працівників банку, зупиніться, просто обдумайте і перетелефонуйте на гарячі лінії з фінансової установи або ж зверніться до установи банку.
Продовжили правоохоронці і роботу зі школярами. Зокрема, в навчальних закладах спілкувалися на тему безпечного навчання та дозвілля. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.